Ми мало не щодня чуємо про певні вибухи, прильоти, роботу наших дронів в тимчасово окупованому Криму. Напередодні взагалі відбувся рейд, так, і наші збройні сили, наші розвідники опинилися на тимчасово окупованому півострові. Ну а сьогодні в Криму пролунали вибухи і, власне, з'явилося вже відео прильоту. В тимчасовому окупованому Криму сьогодні повідомили про приліт неподалік від Оленівки. От ви бачили цей кадр на своїх екранах. Місцеві повідомляють, що поруч з Оленівкою було чути глухий вибух, після якого піднявся густий дим. Повідомляється, що карети швидкої допомоги направилися до місця вибуху. А при цьому пропагандистські канали намагаються виправдати, так би мовити, бавовну на півострові і пишуть про те, що в Оленівці начебто горить трава в степу. Але е, виглядає, що все далеко не так, тому що з'явилися уже супутникові знімки наслідків сьогоднішніх вибухів в Криму. І, як повідомляє Крим Реалії, на супутникових знімках сервісу Планетком видно невідомі об'єкти та сліди автомобільної техніки в районі Оленівки. На жаль, ці кадри не можемо вам зараз показати, але на них видно, що спалах у цьому районі зафіксували також і супутники НАСА. Тож, все ж таки, сьогодні окупантам прийшлося не солодко в районі Оленівки. Ну, і я зазначу, що по цьому місцю, так би мовити, наші Збройні сили, вочевидь, працюють систематично, адже напередодні в нашій розвідці показали знищення російського Ес чотириста якраз біля Оленівки. Зокрема, йдеться про те, що кількома днями раніше у тимчасово окупованому Криму було знищено російський зенітно-ракетний комплекс Ес чотириста «Тріумф». Повідомили про таке в Головному управлінні розвідки Міноборони. Ну і зазначається, що внаслідок вибуху повністю знищено було саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад. Враховуючи обмежену кількість таких комплексів на озброєнні ворога, це болючий удар про по системі протиповітряної оборони окупантів, що матиме серйозний вплив на подальші події в Криму. І бачимо, що дійсно от такі події вже повторюються, тож фактично бавовни, так би мовити, якраз біля Оленівки на тимчасово окупованому півострові, скоріш за все, найближчим часом варто очікувати побільше, і це прекрасні для нас новини. Але росіяни також розуміють про те, що атак на окупований півострів їм не уникнути, зокрема і з боку моря, тому вже вигадують, як укріпити свою оборону.
І ем, окупанти могли затопити шість суден біля Кримського мосту. Це випливає так само із даних супутникових знімків. Зокрема, як пише Sky News британський, Росія могла потопити шість суден біля Кримського мосту задля так званої оборонної відповіді на атаки морських дронів. На супутникових знімках у воді на південь від мосту не видно, наприклад, жодних об'єктів, коли йдеться про дату дев'ятнадцяте серпня, але через три дні там з'являються два судна. Ще через два дні на поверхні води видно ще одне судно. А уже двадцять шостого серпня напередодні з'являються шість об'єктів у тих самих місцях, довжиною близько тридцяти метрів, але темнішого кольору, що, на думку експертів і за їхніми висновками, означає, що вони затонули і перебувають зараз під водою. Зокрема, аналітик із питань безпеки і оборони Майкл Кларк зазначив, що використання так званих блок кораблів, тобто суден, затоплених у стратегічному місці для створення фізичного бар'єру, є дуже поширеною оборонною стратегією, але зазначив, що ми фактично вперше бачимо, як Росія використовує її з часу повномасштабного вторгнення в Україну в лютому минулого року. Ну і за словами аналітика, це, мабуть, найкращий спосіб для Росії зараз запобігти атакам морських безпілотників. Давайте його послухаємо.
Це велика територія, тому вам потрібно мати серію кораблів, а потім якийсь бар'єр між ними. Це можуть бути ланцюги або сталеві сітки, щоб зупинити будь-що, що може проникнути. Українці розробили нову розумну технологію, а Росія реагує двохсотрічну стратегію потоплення кораблів. Це стара відповідь на нову загрозу.
Тож бачимо, що у такий спосіб росіяни намагаються все ж таки укріпитися в тимчасово окупованому Криму для того, аби не допустити подальші атаки наших збройних сил. Ну а ми віримо в наші сили оборони, в їхню кмітливість, так, і впевнені, що вигадують, власне, наші військові, наші оборонці засоби протидії. Рухаючись далі, поговоримо про те, що наші дрони пробиваються всюди, як би там не було, і, зокрема, про успіхи армії дронів. Далі піде мова. Отже, танк, дві гаубиці та пункт спостереження. Збройні сили України показали відео знищення росіян. А про це, зокрема, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він розповів, що бійці ударної Б П Л А роти «Ахіллес» на Куп'янському напрямку продовжують вражати техніку росіян. І цього разу лише за одну ніч вони вполювали танк Т вісімдесят, дві гаубиці САУ, вежу із систем, системою радіоелектронної боротьби. Ну а вартість ураженої техніки окупантів становить понад шість мільйонів доларів. Тобто таким чином ми бачимо, що, власне, Так, лише за одну добу наші Збройні сили України ослабили російську армію на шість мільйонів доларів. Ну, як зазначив Федоров, працюємо для того, аби військові отримували якнайбільше безпілотників, адже кожен дрон допомагає ефективніше просуватися вперед під час контрнаступу та зберігати життя наших військових. А стосовно якраз враженої техніки за допомогою дронів, ми розуміємо, що це зараз надпотужна сила на нашому фронті, тому принагідно закликаю, якщо маєте можливість, завжди долучатися до зборів і донатити якомога більше саме на дрони, бо це дійсно та річ, яка допомагає, ну, по-перше, нищити російську техніку, а відповідно, уже е, випливаючи з цього, і берегти життя наших військових.